Круто, знаєш, там, я думаю, що багато хто за кордоном думає, що у нас якесь патріархальне суспільство.
Навпаки, ні.
Ніфіга, відповів я вам просто такою звичайною українською мовою. Такий знаний матріархат у нас, все тримається на жінках, абсолютно це правда.
Матріархат. Ну, слухай, але, знаєш, 4 дні з 5 на тиждень наша погода тримається все ж таки на чоловіках, на наших хлопцях, чергових кореспондентах, знаєш.
І то з твоєї ласки, я тобі так скажу.
Ну чому? Ну чому? Просто поки що Олена Квітка у нас одна в п'ятірці кореспондентів, можливо, стане більше дівчат, але поки що чергують хлопці. Сьогодні наш Петя Кузик, який повернувся зі свого рідного міста, з Чернівців, тепер вже тут, в Києві, розказуватиме про погоду для всієї України. Петь, привіт тобі, ранок добрий, розповідай.
Доброго ранку, друзі. Знаєте, я хочу сьогодні розпочати з того, як ми з вами спілкувалися, коли я був у Чернівцях. Я в Києві, якщо ви бачите за моєю спиною, знайшов теж вулицю, частина з якої з ліхтарями вночі освічується. Зараз мало таких вулиць, але тут на столичному Подолі є шматок вулиці, де, не знаю, можливо, чи забули вимкнути, чи спеціально, чи, можливо, ці ліхтарі енергоощадні, і тут хоча б така маленька частинка якогось світла серед темного ранку можна побачити. Ну і тепер про погоду, як бачите, сніжить, так легенький сніжок налітає, припорошило цієї ночі, багато снігу немає, але налітає і ще впродовж дня в Києві буде сніг. І зараз я розкажу детальніше, якої погоди слід сьогодні очікувати по різних регіонах України. І розпочнемо традиційно зі Сходу. Це єдиний регіон, де сьогодні з-поміж хмар пробиватиметься невеличке сонце. При цьому в східних областях день буде найхолоднішим. Температура триматиметься на рівні 8-9 градусів морозу, і лише на Харківщині сьогодні мінус 5, мінус 3 градуси. Далі південь. В цих областях регіону найтепліше буде сьогодні. Якщо на Запоріжжі 0 плюс 2 градуси, то у сусідніх областях вже буде тепліше. В Миколаєві сьогодні плюс 5, в Одесі та українському Криму 7-9 градусів тепла. На заході сьогодні теж день буде не морозним. Температура 3-4 градуси. На Закарпатті сьогодні плюс 6 і по всьому регіону сьогодні буде невеличкий сніг з дощем. Північ України, Житомирщина трохи вище нуля, в решті областей півночі 2-4 градуси морозу. Вдень, за прогнозами, сніжитиме. Центр України 0,2 градуси тепла, лише в Дніпрі буде сьогодні 3 градуси морозу, по всіх областях центру невеличкий сніг можливий сьогодні за прогнозами синоптиків. І в Києві на цей час маємо близько 3 градусів морозу. Вдень, як я сказав, сніг буде продовжуватися, можливо, навіть з налипаннями, ускладнення ситуації на дорогах, про це попереджають синоптики, тож необхідно бути уважними, особливо водіям. І температура вдень буде близько нуля, можливо, буде плюс 1 сьогодні в Києві. Для порівняння я хочу навести Температурні рекорди цього дня. Максимальна температура, а це плюс 10 7 грудня в Києві була 7 років тому, а температурний мінімум за всю історію метеоспостережень в Києві був 1959 року. Тоді зафіксували 22 градуси морозу. Ось такі маємо температурні коливання. Друзі, я з вами не прощаюся.